Профілі для деформаційних швів. В залежності від технічного рішення конструкції застосовують такі види профілів: накладні і вбудовані. Всі профілі завжди встановлюються в один рівень з підлогою. Накладні встановлюються на фінішне декоративне оздоблення. Їхнє кріплення видно. А вбудовані профілі встановлюються до фінішного шару, і їхні кріплення приховані під фінішним покриттям підлоги, стіни і стелі. Плюс накладних профілів в тому, що вони ремонтно придатні, їх можна замінити і вони встановлюються після всіх оздоблювальних робіт. Плюси вбудованих профілів в тому, що вони більш охайні візуально, їх менше видно, а видима частина не перевищує ширини самого деформаційного шва. Існує ще й третій вид профілів – водонепроникні. Така система профілів призначена для встановлення на покрівлях або в місцях з підвищеними вимогами герметичності. Здебільшого вони встановлюються з гідроізоляційним шаром в комплексі, що дозволяє виконати гідроізоляцію конструкції без перериву гідроізоляційного шару. При цьому дана конструкція витримує механічні навантаження, дозволяє компенсувати переміщення деформаційного шву і не порушує гідроізоляційного шару. Отримати консультацію, детальну інформацію чи змогу придбати будь-який профіль ви можете за телефоном або на нашому сайті.